Якщо ти давно відчуваєш, що грошовий потік ніби зупинився, що енергія достатку наче десь поруч, але не входить у твоє життя, це послання може все змінити. Сьогодні ми подивимось, що саме відкриє твій фінансовий канал, які енергії вже рухаються до тебе, та що допоможе притягнути стабільність, потік і внутрішнє відчуття спокою щодо грошей. Вітаю тебе на каналі Шепіт Лісу Таро. Тут ми говоримо про те, що відчуває душа, що підказує Всесвіт і як через карти Таро можна побачити найтонші енергетичні процеси. У цьому розкладі я використаю колоду Таро, щоб побачити корінь ситуації, і оракул, який допоможе зрозуміти, як відкрити потік, зміцнити свою енергію та притягнути те, що давно хочеш відчути у своєму житті – стабільність, наповнення та підтримку Всесвіту. Тож зараз зроби глибокий вдих і видих. Дозволь собі відпустити напругу, сумніви та зайві думки. А зараз давай подивимось, що відкриває твій грошовий потік прямо зараз. Ти зараз знаходишся у моменті завершення старого фінансового етапу, навіть якщо це здається хаосом або невизначеністю. Карта «Смерть» говорить про повне перезавантаження енергії грошей. У тебе закінчуються застарілі сценарії, які не могли привести тебе до стабільності. Я бачу тут процес внутрішнього очищення, коли ти втомився, втомилася тягнути те, що давно втратило зміст. Це не про втрати, це про оновлення, наче земля, що відпочиває перед новим цвітінням. І зараз твоє життя готує місце для чогось значно більшого, ніж те, що було раніше. Туз жезлів показує, що твій грошовий потік блокує не зовнішній фактор, а приглушений внутрішній вогонь. Ти ніби відчуваєш, що зміни поруч, але щось не дає зробити перший крок. Це може бути страх починати заново, сумнів у власній силі або відчуття, що нема потрібного ресурсу. Карти говорять, що найбільший блок зараз – це невпевненість у власному імпульсі та геніальності твоїх ідей. Але саме твоя іскра, твоя природна ініціатива – це те, що має вирватися вперед. Я бачу тут картину, коли ти довго тримав, тримала у собі ідеї, бажання, потенціал і не дозволяв, не дозволяла собі діяти. Це створювало енергетичний застій, ніби двері були відчинені, але ти не наважувався, не наважувалася зробити крок. Зараз Всесвіт говорить тобі: будь сміливішим, сміливішою, твій початок уже дозрів. Потік відкриється рівно в той момент, коли ти перестанеш чекати і дозволиш собі рух. Енергія вже стоїть на порозі, їй потрібен лише твій поштовх. А зараз давай розглянемо, що саме стане ключем, який нарешті розблокує твій фінансовий канал, і який ресурс ти вже маєш, але недооцінюєш.
Лицар мечів говорить про різкий момент прозріння, який буквально зрушить твою енергію вперед. Це карта рішення, яке дозріло давно, але ти нарешті відчуєш сміливість діяти. Це може бути одне коротке «стоп, так далі не можна», або раптове відчуття ясності, коли ти бачиш шлях. Карти говорять, твій тригер – дія без довгих роздумів, рух, який розріже застій так, як меч розтинає туман. П'ятірка чаш нагадує, що ти недооцінюєш свій досвід і здатність піднятися після втрат. Ти бачиш, що не вийшло, але не помічаєш, що залишилось, а залишилось багато. Навички, сила, інтуїція, мудрість і те, що ти вже вмієш робити. Я бачу тут картину, де твій ресурс – це пережиті труднощі, які зробили тебе більш гнучкою та гнучким. Потік відкриється тоді, коли ти перестанеш жити у розчаруванні, а почнеш діяти з того, що ще функціонує. Карта Оракула Ра «Просвітлення» приносить дуже сильний підтекст. Ти входиш у період ясності. Це світло, яке падає на твій шлях і показує, що було приховане. Це мить внутрішнього «я зрозумів», «я зрозуміла», після якої повернення назад неможливе. Всесвіт буквально підсвічує твою дорогу і говорить: ось, це твій напрям. І це послання несе з собою величезну підтримувальну енергію. Разом ці карти говорять, ти більше не у темряві. Ти стаєш людиною, яка діє швидко, бачить ясно і використовує свій досвід як трамплін, а не як тягар. Лицар мечів проносить з собою дуже гостру сфокусовану рішучість, яка буквально прорізає старі страхи та сумніви. Ти можеш раптом зрозуміти, що те, чого ти боявся, боялася роками, вже не має над тобою влади. І це усвідомлення стане тією точкою сили, яка відкриє потік. Ти перестанеш запитувати «а раптом?» і починаєш рухатися з думкою «я зроблю це». Така зміна мислення сама по собі є магнітом для фінансових шансів. Карта Ра підсилює твоє бачення майбутнього і нагадує, що у тобі пробуджується глибока інтуїція щодо грошей і рішень. Світло, яке цей оракул несе, розганяє внутрішній хаос і залишає тільки чіткість. І в цій чіткості ти починаєш бачити свій ресурс не як втрату, а як фундамент. Ти починаєш помічати можливості там, де раніше бачив, бачила лише закриті двері. І саме ця зміна погляду відкриває новий рівень фінансової реальності. А тепер давай перейдемо до найважливішого, що саме ти можеш зробити фізично, щоб гроші прийшли швидше, і чого варто уникати.
Туз пентаклів показує, що потік пришвидшиться, коли ти зробиш один конкретний матеріальний крок. Це може бути фінансове рішення, запуск чогось нового, пошук нових можливостей або вклад у себе. Карти говорять, ключ – це дія, яка приносить відчутний результат у фізичному світі. Всесвіт хоче, щоб ти створив, створила шанс, а не чекав, не чекала. І цей шанс відкриє двері, які зараз здаються зачиненими. Шість мечів говорить, що тобі потрібно уникати втечі від проблем або перекладання відповідальності на зовнішні обставини. Я бачу тут ситуацію, коли ти можеш хотіти відплисти від складних рішень і сказати собі «потім». Але саме це створює найбільший злив енергії. Ти не маєш уникати руху, навпаки, потрібно дивитися прямо на те, що вимагає уваги. Потік приходить до тих, хто не тікає. Разом ці карти кажуть, твоя сила у присутності, у конкретних діях, які ти можеш зробити вже сьогодні, і у готовності не закривати очі на складне. Ти створюєш свій фінансовий канал не думками, а вибором. І цей вибір зараз формує твою реальність. Туз пентаклів говорить, що будь-яка маленька дія зараз працює як насіння, яке дасть великий урожай. Ти не мусиш починати з масштабних кроків, достатньо зробити один чіткий рух у напрямку стабільності. Це може бути планування, нова пропозиція, пошук роботи, створення продукту або навіть фінансовий порядок. Всесвіт реагує на сам факт твоєї активності. Він відкриє тобі більше дверей, що не побачить перший крок. Енергія шістки мечів нагадує, що уникання складних тем створює енергетичні діри. Не бігай від справ, які потребують завершення, бо саме вони затримують грошовий потік. Коли ти розставляєш крапки над «і», перекриваєш старі витоки, закриваєш борги чи завершені ситуації, потік одразу стає чистішим. Твоя сила зараз у чесності з собою. І ця чесність дає тобі твердий ґрунт для майбутнього стабільного зростання. І наостанок ми торкнемося найглибшої частини, які внутрішні установки завершуються і як вийти на новий рівень фінансової енергії. Ці карти говорять про момент внутрішнього зламу, не руйнування, а прозріння. Те місце, де стара стратегія більше не працює, а нова тільки-но починає пробуджуватися. Енергія показує стан, коли довго трималася пауза, сумнів, внутрішня тиша перед рішенням. Ніби всередині стоять двері, які давно варто було відчинити, але щось стримувало. Карти показують, що цей застій не слабкість, а етап, у якому визріває ясність. Тиша не про замороження, а про визрівання, про момент, коли внутрішня система готується до чесного вибору. І саме цей вибір відкриє двері до нового фінансового рівня.
У цьому ж полі видно тінь боротьби не зовнішньої, а внутрішньої, та, що народжується з виснаження, старих невдач, розчарувань, страху знову не вийде. Карти говорять про ті моменти, коли хотілося відступити чи опустити руки, бо результат не відповідав зусиллям. Відчуття, що ніби хтось чи щось забрало сили, або ніби треба було захищати те, що і так мало бути твоїм. Але тут є важлива істина. Боротьба закінчується там, де з'являється тверда внутрішня позиція. Саме вона формує нову фінансову опору. Без конфлікту, без доведення, без страху. Далі карти показують ресурсний зсув. Тут з'являється енергія майстерності, навички, конкретних маленьких кроків, які формують новий фундамент. Ніби Всесвіт говорить: ти не один, не одна у цьому процесі. Поруч є енергії, знання, допомога, підтримка, але треба почати діяти. Це перехід від хаосу до структури, від хаотичних стрибків до вибудовування, від сумнівів до практичних рішень. І саме цей рух переводить у стан дорослої фінансової позиції, коли не обставини керують життям, а внутрішній фокус і ясність. Усі карти сьогодні говорять про дуже важливе. Твій грошовий потік відкривається тоді, коли ти дозволяєш собі рухатися вперед, без огляду на старі страхи та сумніви. Коли ти приймаєш трансформацію, робиш маленький, але чесний крок у бік своєї мети і перестаєш тримати енергію там, де вже немає життя. Я відчуваю, що Всесвіт ніби говорить тобі: ти готовий, ти готова. Достаток приходить у твоє життя не випадково, ти вже його вирощуєш своїми думками, діями та сміливістю. Якщо цей розклад відгукнувся, напишіть у коментарях коротку фразу для активації потоку. Я відкриваю двері для свого достатку. Підтримайте це відео лайком, підпискою та дзвоником. Так ви допомагаєте моєму каналу зростати і даєте можливість створювати нові глибокі та точні послання для вас. Дякую кожному, хто сьогодні був тут. До зустрічі у наступних розкладах. Нехай шлях до достатку відкривається м'яко і впевнено.